8 листопада в Одеському національному технологічному університеті відбувся День відкритих дверей – подія, яку з нетерпінням чекають старшокласники, майбутні абітурієнти та їхні батьки. Саме тут вони мали змогу ближче познайомитись з університетом, який уже понад 120 років виховує професіоналів своєї справи. Open Day – це не просто презентація навчального закладу, це зустріч однодумців, які прагнуть до знань, розвитку та сучасних технологій. Відвідувачів гостинно зустрічали студенти, викладачі та представники навчально-наукових інститутів університету. З вітальним словом до гостей звернулася ректорка ОНТУ Лариса Іванченкова, яка розповіла про можливості університету, сучасні освітні програми, міжнародні проекти та перспективи для студентів. Вона наголосила, що навчання в ОНТУ – це не лише здобуття знань, а й шлях до самореалізації та успішної кар'єри. Після урочистої частини кожен із навчально-наукових інститутів представив свої напрями. Майбутні абітурієнти дізналися про сучасні спеціальності, умови вступу, студентське життя та практичні можливості працевлаштування. Особливий інтерес викликали історії успіху випускників, які вже досягли значних результатів у професії. Після презентації усі охочі взяли участь у майстер-класах, які підготували викладачі та студенти університету. Школярі спробували себе у ролі майбутніх фахівців, технологів, маркетологів, інженерів і навіть рестораторів. Ці практичні заняття допомогли відчути атмосферу справжнього студентського життя. Також представники приймальної комісії відповідали на запитання про вступ, умови навчання та студентські можливості. Гості дізналися про всю актуальну інформацію. День відкритих дверей в ОНТУ – це завжди тепла атмосфера, щирі враження та натхнення. Адже кожен, хто цього дня переступив поріг університету, зробив свій перший крок до майбутнього, сповненого можливостей. ОНТУ – це місце, де знання стають ключем до успіху. Ми чекаємо саме на тебе.